Усім привіт! Сьогодні я хотіла б розповісти вам про одну дуже класну дораму, яку я зараз переглядаю і яка мені справді дуже сподобалася на тлі інших, оскільки останнім часом у мене прогресує так званий дорамний кризис, коли зовсім не хочеться дивитися нічого, окрім лакорнів. І ось ця дорама стала для мене ніби ковтком свіжого повітря. Вона має назву «Другий шанс на кохання». Чесно кажучи, я дізналася про неї зовсім випадково, помітила, що в ній головну роль грає Sooyoung, і все. Мені терміново треба її дивитися. Обожнюю Sooyoung, насправді вона одна з моїх найулюбленіших акторок. Дивилась майже всі дорами за її участю, тому одразу звернула увагу на цей проєкт. Спершу мені трохи не сподобалась перша назва «Будь ласка, не пий», якось так дивно звучало, і з'явились певні сумніви на рахунок цієї дорами, проте варто було увімкнути першу серію, щоб повністю їх розвіяти. Драма виявилася дуже затишною, простою і водночас глибокою, саме те, що мені було потрібно. В центрі сюжету у нас героїня Хан Гамджу, талановитий механік. Вона працює у великій компанії, має гарне життя, достойну зарплату і хорошого хлопця. Проте все це руйнується в момент, коли вона дізнається про зраду нареченого. Гамджу скасовує весілля та повертається до рідного містечка. Щоб приховати істинну причину розриву заручин, вона каже, що скасувала весілля через те, що її наречений постійно докучав їй за те, що вона багато п'є. Дізнавшись таку причину розриву, її родина була дуже обурена і почала непокоїтися, що у Гамджу може бути алкогольна залежність. Тому вони почали активно впливати на те, щоб вона кинула пити. І насправді те, як вони намагалися змусити її зав'язати, було дуже весело та кумедно. Врешті-решт, коли її все ж змусили піти до лікаря, їй поставили діагноз алкогольна залежність, і зробив це Сої Джун і її перше кохання. В подальшому він стає її особистим лікарем та помічником на шляху подолання цієї залежності. Таким чином вони знову починають зближуватися, проте їхнє минуле лежить на плечах тяжким тягарем і змушує вагатися. Паралельно розвивається ще одна любовна лінія. Друг Кимджу закохується в її старшу сестру. І я просто обожнюю цей троп у дорамах, коли героїня старша за героя. Це дуже мило, щиро і романтично, як на мене. Такі сюжетні лінії, як у дорамах «Гарна нуна, яка пригощає мене їжею», «Я чую твій голос» чи «Весняна ніч» завжди мене чіпляють. Це насправді окремий вид любові, хоча в житті я досить скептично до цього ставлюсь. Так як мені сподобалась другорядна пара, то скажу трохи про неї. Спочатку ця пара здалася мені трохи незграбною, Та неорганічною. Таке дивне відчуття, ніби вони не підходять одне одному, тому що я бачила його почуття, але її почуття взагалі не помічала. Проте все виявилося цікавіше, ніж я думала. У момент, коли вона перша проявила ініціативу, я зрозуміла, що мені сподобається. Я була вражена, тому що очікувала, що саме він буде наполегливо добиватися її уваги, а тут раптом вона перша зробила крок, причому без жодних натяків на те, що він їй подобається до цього. Мені так сподобався цей сюжетний поворот, що ця пара вийшла на перший план. Однак головна пара мені все одно подобається. Немає такого, що хочеться їх пропустити. Просто тепер мені подобаються обидві пари, хоча раніше я цікавилася лише головною. Серйозно, боже, як же я обожнюю такі сюжетні лінії, коли дівчина старша за хлопця. Не знаю чому, але мене це реально захоплює. Чи є хтось, кому це також подобається? Загалом ця дорама вийшла справді душевною. Тут є і гумор, і глибина, і справжнє переживання. Словом, якщо ви шукаєте щось комфортне, легке, то рекомендую вам другий шанс на кохання. Особливо, якщо ви фанат-фанатка sooyoung, або просто хочете трохи відпочити та посміятися. Дякую, що дивилися це відео, і до зустрічі!